Вітаю усіх! Сьогодні ми подивимося на термохімічні грілки компанії TakeHot. Що таке термохімічна грілка? Це маленький пакетик у вигляді пластинки або мішечку, який при контакті з киснем починає термохімічну реакцію і нагрівається. Це відбувається завдяки складу грілки, до якої входить залізний порошок, вермикуліт, активоване вугілля, харчова сіль та вода. Як використовувати грілки? Для початку треба її дістати з індивідуального пакування, тому що в пакуванні вона повністю ізольована від навколишнього середовища, тобто вона не може вступити в реакцію з киснем. Після цього грілку можна потрусити або почекати впродовж від п'яти до десяти хвилин для того, щоб реакція відбулася, тобто вона активувалася, і вже після активації її треба обов'язково за інструкцією покласти у місце призначення, тобто або в кишеню, рукавиці, під одяг або у взуття. Для чого потрібно класти у місця використання одразу після активації? Ми ніби наповнюємо грілку киснем, активуючи її, а потім ізолюємо від навколишнього середовища, створюючи дефіцит повітря всередині. Якщо вона буде просто лежати на столі або довго знаходитися на відкритому повітрі, вона просто перестане дуже швидко гріти. Як довго і при якій температурі вони працюють? В залежності від формату, вони працюють від восьми до дванадцяти годин при заявленій температурі від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти градусів. Але на практиці вони можуть розігріватися і більше. Це залежить від навколишнього середовища і від кількості кисню, який взаємодіє з грілкою. Цю грілку я дістав при вас, ми зараз її виміряємо, а цю я дістав двадцять хвилин тому. Для того, щоб виміряти, ми візьмемо ось такий термометр і спочатку грілку, яку я дістав при вас. На термометрі вже сорок градусів. Ту, яку ми дістали двадцять п'ять хвилин тому. п'ятдесят сім градусів. Грілки компанії TakeHot існують в трьох різних форматах. Перший – це для ніг. В такому індивідуальному пакуванні йдуть дві штучки, тобто дві півустілки на клейкій основі. Вони виглядають ось так. Тобто ось клейка основа, її можна зняти, можна приклеїти. Як бачите, вона не падає, вона дуже добре, якісно тримається. Саме формат півустілки для того, щоб її клеїти на пальці і половину ноги. Тобто саме ті місця, які більш уразливі для обмороження. Наступний формат – це для тіла. В індивідуальному пакуванні йде одна велика, виглядає вона ось так, вона теж на клейкій основі, і вона клеїться на футболку, на термобілизну під основний одяг, тобто під наші куртки, вітровки, фліски і так далі. І третій формат – це для рук. Вони йдуть мішечками без клейкої основи.
Для того, щоб було зручно класти в кишені, для того, щоб зручно було класти у рукавиці чи просто з собою носити. Компанія TakeHot поставляє свої грілки ось в таких великих паках, всередині яких знаходиться десять штучок або десять пар. Це зручно, тому що їх легко транспортувати, вони не розсипляться. Якщо цей великий пак пошкодиться, всередині індивідуальне пакування, вони залишаться цілі, і ви зможете їх вскрити і активувати тільки тоді, коли зручно вам. Я вважаю, це досить зручно, так як ми грілками користуємося на постійній основі. І в таких паках можна їх легко кинути, наприклад, в рюкзак або в автомобіль, і вони завжди будуть під рукою.